Ну що, давай багажник, зразу вибачаю, що тут хламу ціла купа, бо я у відрядження ж все-таки приїхав. Так, дивись, оце в мене такий а, аптечний склад. Це сама безпосередньо аптечка, плюс в мене тут є ще додатково шийний комір, травмобандаж, ну він просто, просто я його забув покласти в аптечку. Ну, давай безпосередньо до самої аптечки. Два відсіки. Значить, що в аптечці завжди повинно бути в безліч кількості? Це перев'язка. Тому що частіше за все травми дрібні, треба все заклеювати, тут тобі і бинтики, тут тобі і великі марлеві серветки, маленькі марлеві серветки. Дивимось далі. Набір пластирків, бо це найрозповсюдженіша проблема і травма. Спиртові серветочки, маркерочок, серветочки, грілка, пакет грілка, вологі серветки. Кстати, треба буде поміняти. Да, треба буде поміняти. Кстати, не забувайте, не забувайте міняти, якщо сроки підійшли, якщо, наприклад, ті ж самі вологі чи спиртовки, вони просто банально висихають, якщо вони у вас валяються в машині. Так, термопокривалка. Знов таки, ціла купа рукавичок, плівки клапан для штучного дихання рот в рот. Ну, тут якби нічого супер такого немає. А, так, лоратадін. Зразу пояснюю для всіх хейтерів. Я алергік, тільки покладу ці таблетки сюди. Я їх реально потім забираю. Зразу, бо почнуть зараз хейтити, що а, розказуєш, що нельзя таблетки, а сам возиш. Реально тільки поклав. І знов таки, ну, щоб не діставати цей весь хламидник, да, а, ціла купа бинтів, бинти на еластичній основі, бинти на марлевій основі. А, знов таки для хейтерів, хейтери, привіт, джгут Есмарха, да, він в мене лежить в аптечці. Пояснення дуже просте. Якщо оті всі джгути, які там були, да, там в мене і кет, і сват лежить, якщо їх виявилось мало, тупо як резервний джгут. Наскільки б він не був дивним, да, не будемо зараз там про нього багато говорити, але як резервний джгут нормально підійде. Головне вміти користуватися. А, да, кстати, не забувайте ще окулярки. Да, це дуже важлива штучка, тому що біологічні рідини можуть бризкати і вас загидити. Ну, все. Ну і рукавички high risk, високого ризику, якщо там когось евакуювати, тягнути і так далі. Ну, от такий в мене набір, як у лікаря.